Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І сьогодні куму вирішили трошки поробити машинку. Ну і вам покажемо, як міняються трошки рульові тяги. Бо іноді мене смущає, як їх на Жигулях молотком клепають, всім таким. Ну, поїхали. А всі пояснення будуть в кінці відео, тому що неможливо змонтувати. Спершу я покажу роботу, а потім будуть в кінці відео пояснення, для чого то треба і як то треба. Ну, хлопці, без ями ніяк, або без підйомника. Ну, кум зараз освобождає гайки на рульових тягах. Їх тут, нагадаю, коротенька, длинненька, на тій стороні так само, 4 штуки і п'ята, це основна длинна, сама длинна. Якщо не відкрутить гайки, ну, мабуть, нічого не вийде. <laughs> Хоча є кадри, у яких вийде, звісно. Ну, такое. Откручуємо гайки. Олежа у нас тут устанавливає съемник. Одну частину його заганяємо акуратненько, а друга частина у нас упирається воно де якраз у пальця. Там проточечка спеціальна. А далі беремо ключ на 36. Ну, смотря у кого яка гайка, бо були і другі гайки. Ну, у нас съемника на 36. І піджимаємо оцю паразитку. Воно де друга частина загнана, акуратно заганяємо її, бо можна повредити пильника.
Або якщо пильник уже пошкоджений, то вже пофіг.
І, да, якщо пошкоджений, то можна не заморачуватися. Отак вона вистрілила. Нагадаю, що я кажу.
Того рекомендація під палець підмазувати трішечки графітки і на різьбу. І тоді без ніяких молотків, без ніде нічого, просто все випадає.
Все красивенько. Далі у нас трошки неудобно, тут треба погратися, звісно. На маятнику на рульовому редукторі.
Ні, тут у нас сошка.
Тут сошка одних іде. Тут трошки неудобно, ну, треба повертіть, хлопці, трошки цього сйомничка запресувати.
Можна рулем було б крунуть, но ми ліниві жопи, значить буде так.
Да, зверніть увагу, в перчатках ми не працюємо. Ми не ці.
Ух ти йомой, а я перчатки наготовив.
<laughs> Ну такое.
Ну і ладно.
І знову сйомничок підставили. Трошки можна або лопаткою, або ключиком притримати. Крутимо гаєчку. В деяких випадках, звісно, можна акуратненько молоточком, ну не клепати по пальцям, бо часто різьби забивають, вже хоча б якби клепали по цим пальцям, то хоча б гайку б до кінця не скручували.
Надо якийсь держак від молотка.
Зараз візьмемо держак і повернемо. Пресовуємо ми нашу стопорну штуку, в даному випадку від молотка.
Конструкція красива, як колесо від КамАЗа.
Все. Ось що робить чудо смазочка. І ніяких молотків не треба, нічого.
І різьби, різьби. Дивіться.
І різьби цілі, ржавчини немає, гаєчки відкручуються ідеально. Ми замінимо ці пильники старенькі на новенькі, і все буде далі ходити.
Так, тяги у нас вже в руках. Ми вилізли з ями. І зараз, Олежка, що ми робимо?
Знімаємо штопорні кільця, а потім знімаємо самі пильники.
Ну, у нас задача поміняти не тяги, а поміняти пильники. Бо тяги нормальні, пильники порвалися. І звісно, що коли пильник порваний, туди попадає водичка, грязюка, ну і все це витирає нам пальця, витирає нам.
Якщо можна прекрасно бачити, тут була смазка хороша, тепер смазка погана.
Схоже на гавніцу.
Згущенка.
Згущенка варена. Хто не знає, як класно варити згущенку і забудься про неї, потім дуже весело <laughs> зі стін на кухні її відмивати. І таке бувало. Витираємо смазочку. Тут у нас спеціальна тара з бензином. Його вже использовать нельзя.
Навірно.
Хоча ми попробуємо в мотокосу залити. Не свою. <laughs> Та ладно, бо на роботі ще цей. Ще мотокоса накриється, то це капець буде. О, почищено, да?
Та щось тип того.
А я можу похвастатися, ручки чисті. <laughs>
Молодець.
Так, і тепер. Та, гляньте, вимити. Воно блищить. Нов'ю. У нас тут тавотничка мається. І прошпрацьовуємо пальця нашого. Як бачите, починає під дією тиску щось там підніматися, просочуватися по чуть-чуть. Особливо не там, де треба. Стара шпакльовочка виручає. <laughs> Не викидайте то все.
Ну, де стара видно. Підлазить трошки, да? Не так, як хотілося б. Олежончик, яку ми смазку використовуємо? Бо для мене це теж новина була.
ШРБ-4. Мастило спеціально для шарових і рульових тяг. Тільки щось мені кажеться, воно сильно густе, воно не продавлюється. Так.
Ну, ми попробуємо ще в пильничка його насадити. О. О, пошло як. Пошевелимо трошки пальця, шарика. Опа. Тримаю.
І тепер.
Залишки старої вимокуємо пальчиком. І чекаємо, поки у нас піде вже наша чистенька, гарненька.
Та вже пішло.
А цим будемо мазати носа, руки, щоб не пересихали. <laughs> О, пішло, пішло. Щось по трубам. Ну і, в принципі, зрозуміли. Зараз так ми будемо інші прошприцювати. І скоро до вас повернемося. Для вас це секунда пробіжить, а ми не знаємо. Оп. Ми дістали новий пильничок. Не реклама, просто використовуємо отаку штуку.
Просто вони силіконові набагато довше служать, ніж гумові.
Да, гума щось пішла дуже такого і якості дуже гарної, в лапках гарної. Що на амортизатори ставиш, що на все, блін, гума взагалі. Тому використовуємо щось з отакого.
Пильники 2108.
А, що, підходять?
Один в один.
<laughs> Ну да, хто не знає. З вісімки на рульові підходять ідеаліті. Bolt on. І акуратненько, отут дуже акуратненько. Тут уже треба скіл мати тонкою викруточкою або.
Ну, шилом не треба, так як я роблю, но щас попробую.
Ну, ми ж професіонали. <laughs> Я не знаю, є спеціальні зйомники для цього.
Отако.
Натягнули. А тепер обов'язково з-під верхнього пильника виганяємо повітря, надлишок, бо якщо не вигнати, то при установці, ну, їх трошки рве, паяє. Погано їм, одним словом. Ну, дуже прям погано.
Задавимо ще туди смазочки трошки.
Добавимо. Поки не потече по трубам. Оп. Дуже потрібно працювати з пильничками, як з дюрексом.
Да. Смазки там достатньо. І тепер
Надягаємо штопорне кільце.
от оце мені більш подобається.
Чистота і порядок должно бути у всьому.
Чи це слабувато? Поставимо з комплекта.
І знову обережність при установці. Якщо проскочить мати, то ви зрозумієте, що у нас не вийшло. <laughs> А якщо ні, то значить все хорошо.
Оп. Все. Заштопорили ми пильника. Ну, а тепер далі йде у нас уже інша сторона. І ще нам таких тяг треба зробити на 4 рази.
І так 4 рази. Ні, 3 тепер. Один зробили, ще 3.
А, ну да. Ну, як ви бачили, рульові накінечники ми не міняли, ми просто поміняли пильнички на них. Тому що, в принципі, вони були нормальні, люфтів не було, стуків не було. Єдине, що пильники постраждали і під них забивалася б грязюка, вода, що руйнувало б саму кулю на пальці у даної деталі, що не є добре. Якщо їх вибивати навіть з гайкою, накрученою, да, можна, ну, по-перше, невдобно. По-друге, по-любому б різьба трохи пішла, коли б це гасилося зверху, і їх би вже довелося викинути в металолом, а не поміняти просто пильнички. Для цього і використовується даний зйомник. В принципі, робота з ним досить проста. Просто, швидко і запчастина залишається нормальною. Бо часто, коли вибивають ті пальці, забивають різьбу або забивають гайку, воно все одно розплескується, потім воно погано проходить через отвір у сошці. І, ну, це страждання фігнею, тому використовуємо палець. Щоб ви зрозуміли, разом з тим, що ми розібрали маятник, перемазали маятник, зробили ревізію, склали все це до кучі, у нас зайняло десь 1,5 години часу. І то це з кавою. Ось, по смазкам теж пильник набивається всередину робоча ШРБ смазочка, те, що ми нове дізналися для себе. І я думаю, все-таки ми зробимо відео трошки пізніше з приводу даної змазки. На сам палець наноситься графітна смазка. Для чого? Для того, щоб графітна смазка в конусі стояла, щоб палець не закисав, і тоді він легко знімається зйомником навіть без особливих зусиль. Якщо то гарно промазати, то проблем не буде. Якщо ж воно посаджено на суху, іноді зйомником треба гріти або гасити, або щось робити. Тому даний приклад був проведений на автомобілі, який обслуговуємо ми. Тому, звісно, там все змазано, там все гарно розбиралося. Ну, ось така процедура. І таким чином ви можете просто продлити життя своїм запчастинам, якщо вони робочі. Чого без зйомника я б не рекомендував робити. Бо втулкам, сухарям буде дуже погано. Зі зйомником це робиться набагато краще, набагато простіше і зберігає деталь. Або ж якщо ви плануєте замінити маятник, рульову там, колонку цю, редуктор рульовий. Знову ж таки, навіщо псувати тяги, коли у нас є зйомник, який вартує, ну, хай там 300 плюс гривень. Ну, він того вартий, якщо ви постійно обслуговуєте своє авто, або ви обслуговуєте авто друзів тощо.
Ось така штука. Користуйтеся. Ну і не забудьте підтримати канал, поставте лайк, підписочку, коментар. Мені буде дуже приємно. До наступних зустрічей.